Розклад для практиків і для людей, які в темі. Особливий сигніфікатор того, що ви переходите з трансформації в трансформацію. Навіть не дивлячись на те, що ви можете вести якусь активну публічну позицію, але вміти розподіляти по класиці ці сфери, що зараз включення на клієнтів, потім включення на куку, потім включення на другу практичну роботу. І от для вас якісь послання. <laughs> Система такі послання поки що з моїх вуст не включає, бо скільки я таких відосів не записувала, завжди стаються якісь інтересні речі. Случайно, не случайно. Тому давайте налаштуємося і приймемо якусь інформацію, яку зараз через мене вам передадуть. У мене зараз включилися руки, такий жар пішов. Не хочу карти дивитися поки що. Ну, що вам сказати? Розкривається новий потік, зійшов новий пласт, нічого нового.
Імболк, повня, сонячна активність.
Єдине тут застереження відслідкувати, щоби ви ось оцей вогонь не гасили в собі, щоб ви якось поставили собі намір на щось його розподілити. Тому що, можливо, він у вас і так активний по природі. Щоб це не пішло зараз на саморуйнування. Тому що можна поставити питання, ну а що тоді робити? Крім того, що я і так все роблю, у мене там і так все нафаршировано по графіку дня, по всіх моментах. Вдох-видих. А тепер я візьму карти. Вам кажуть, що відповідь ви отримаєте в вашій буденній, рутинній роботі, тій такій якійсь домашній, якійсь такій, яка буде взагалі не по темі професійної. Тобто, можливо, ви будете мити посуд або робити якісь другі справи, хтось буде малювати, хтось буде щось оздоблювати і прикрашати. До вас ця інформація прийде. Слухайте, вже вона починається. Також по родовому каналі предки, звичайно, будуть мати для вас послання. Хто початківець, дають рекомендацію звернути увагу на свої вівтарі, можливо, потрібно прибрати або келихи наповнити, підношення зробити. І наступний етап, який зараз має розкритися. У мене почалася якась така внутрішня панічка. Фух. Комусь треба чистку зробити, що якась дрібнота влетіла. <laughs> Капець. Фух. Якась є ілюзійність щодо, тут варіант чоловіка або чоловіка, з яким іде співпраця. Це може бути теж навіть колега, крім вашої співпраці, ваші якісь там зажигони.
якісь фліртування, то якісь вам дають застереження, щоб ви прийняли знак, який до вас уже йде, але ви чогось, ну, активно конфліктуєте. Ну, може, ви самі вже все знаєте, але просто хочеться, ну, хочеться трошечки людського. <laughs> Трошечки людського, трошки пожити людське життя, тако трошечки переключитися. Ну і може воно вас шліфане потім, але це вже буде друга історія, тому що, можливо, саме такий досвід зараз вам треба прожити, щоб щось зрозуміти, тому що відлюдником ви і так завжди встигнете побути, треба якось почерпнути щось таке зовнішнє, якусь пробуксовку зробити. І от до нас прийшла нова енергія, яку я ще комусь також тут маю передати. Про те, щоби ви були обережні на поворотах і зупинялися, відпочивали, щоб у вас у цьому русі, в цій активності, тому що зараз оберти наберуться ще більше, щоб вас десь не знесло в якийсь кювет. <laughs> Я вп'яніла. Пишіть коментарі, лайкайте і підписуйтеся.